Як опрацьовується заява екстрено кризово? Уповноважений орган, надавач соціальних послуг отримує звернення про надання соціальної послуги екстрено кризово або отримання повідомлення про необхідність про надання таких послуг. Це означає, що отримувач або його представник, або ще якась інша особа могла подати звернення, повідомлення або заяву про отримання соціальних послуг і вказати позначку екстрено кризово. Така заява опрацьовується зовсім іншим чином, ніж звичайна заява. Після отримання такого звернення проводиться оцінка ситуації, в якій перебуває особа або сім'я. Після отримання звернення письмового або усного про надання соціальної послуги екстрено кризово від отримувача соціальної послуги або його законного представника, уповноважений орган повинен невідкладно визначити її надавача для оцінки ситуації, в якій перебуває потенційний отримувач соціальної послуги. Якщо звернення про надання соціальної послуги було подано безпосередньо надавачу соціальних послуг, він проводить таку оцінку самостійно та протягом одного дня після її проведення інформує уповноважений орган про результати. Оцінки ситуації, в якій перебуває отримувач соціальної послуги, проводяться протягом однієї доби з моменту отримання звернення про надання соціальної послуги. Наступне Наступний крок – це невідкладне прийняття рішення про надання соціальної послуги уповноваженим органом або надавачем з подальшим інформуванням уповноваженого органу. Рішення про надання чи відмову в наданні соціальної послуги екстрено кризово приймається уповноваженим органом, надавачем соціальних послуг невідкладно, не пізніше однієї доби з моменту одержання відповідної заяви, звернення або повідомлення. Надання соціальної послуги так само забезпечується протягом однієї доби. Результат оцінки та першочергові заходи в межах надання соціальної послуги фіксуються в акті про надання повнолітній особі соціальних послуг екстрено кризово. Такий акт підтверджує надання соціальної послуги екстрено кризово. Підставами для відмови в наданні соціальної послуги може бути відсутність потреби в послузі за результатами оцінки ситуації, в якій перебуває особа або сім'я, надання надавачем соціальних послуг тих соціальних послуг, яких потребує е, особа або сім'я, наявність в особи відповідно до медичного висновку медичних протипоказань. Якщо підставою для відмови особі сім'ї в соціальних послугах є те, що вони не надаються надавачем, то він повідомляє особі сім'ї, яка звернулася за послугою, де можна її отримати, надсилає уповноваженому органу інформацію про вимушену відмову в такій послузі для її врахування при визначенні потреб населення громади в соціальних послугах та організації їх надання. Якщо підставою для відмови в наданні соціальних послуг стала відсутність потреби в них, про це повідомляється особі сім'ї, яка по них звернулась. Неприпустима відмова в наданні соціальних послуг в разі загрози життю чи здоров'ю особи, домашнього насильства, насильства за ознакою статі або жорстокого поводження з дитиною. Індивідуальний план надання послуги не складається. Акт про надання соціальної послуги екстрено кризово, в якому зазначаються визначені потреби та першочергові заходи для їх задоволення, складається протягом місяця з початку надання соціальної послуги. Примірник підтвердженого акту про надання повнолітній особі соціальних послуг екстрено кризово надсилається надавачем соціальної послуги уповноваженому органу. Договір не укладається. Надання соціальної послуги або послуг екстрено кризово забезпечується не більше місяця.